Дорогі друзі, хочу подякувати за ще один рік разом. Складний рік, але його прожили достойно. За цей рік я передусім вдячний нашим Збройним силам. А за здобутки, які має університет Володимира Винниченка, я дякую його колективу, і викладачам, і студентам, і працівникам, партнерам і друзям, і в Україні, і за її межами, усім, хто сприяв поступу університету Володимира Винниченка. Є чим пишатись. Університет відзначив ювілей архітектурної пам'ятки, якою є старий корпус. Це пам'ятка архітектури, якій сто двадцять років. До цієї події ми випустили і погасили власну поштову марку. Університет Винниченка увійшов до сотні найзатребуваніших в державі. У наших стінах майбутні науковці здобули свої звання. Наші студенти ставали олімпійськими чемпіонами. Ми обладнали нові локації. Серед них навчальні лабораторії, мистецька резиденція «Хвиля», центр розвитку ветеранів. При університеті тепер працюватиме фаховий коледж. Це грандіозна подія для освітнього простору регіону. І це наша перемога. Вже під кінець року ми зробили ще одну важливу справу. Впорядкували структуру університету згідно міжнародних стандартів. Замість п'яти факультетів тепер буде шість, замість сімнадцяти кафедр – двадцять одна. Ми живемо, здобуваємо, осучаснюємося, йдемо до поставлених цілей. Усе завдяки стійкості духу і професіоналізму колективу університету Володимира Винниченка, віри в нашу спільну перемогу і майбутнє. З прийдешнім, друзі, і до нових звершень разом!